Яка хвороба виникає внаслідок нестачі вітаміну С? Відповідь Б. Цинга. Яка частина ока контролює кількість світла, що надходить всередину? Райдужка. Яка частинка передається при хімічному зв'язуванні в металах? Електрон. Яка частина клітини містить генетичний матеріал? Ядро. Як називається центр атома? Ядро. Яка органелла відповідає за упаковку білків? Апарат Гольджі. Скільки кісток у тілі дорослої людини? двісті шість. Який прилад вимірює атмосферний тиск? Барометр. Яка частка мозку відповідає за зір? Відповідь А. Потилична. Який елемент має хімічний символ ферум? Залізо. Підпишись, поки твій мозок не випарувався, як сухий лід.